Вітаю вас, друзі, я Костянтин Ільченко, а ви на каналі Без ілюзій. Без ілюзій про наше життя, про Україну і про важливе. Хочу поділитися з вами радісною звісткою. Ну, для мене, я думаю, і для вас. Канал відновлює свою рубрику Ху іs Ху. Настав час це вже зробити. Бо політичне життя в Україні хоч і під ковдрою, але ж вирує і бурлить. І ми маємо знати про тих, хто сьогодні має амбіції зробити нас щасливими, знаходячись вже в владі, або мріючи про майбутній парламент, про мандат народних депутатів в складі тієї чи іншої партії. Сьогоднішній персонаж, якого ми будемо з вами розбирати до молекул, є чинний міністр оборони Рустем Умєров. І він же колишній голова Фонду держмайна України, а також учасник переговорної групи в Стамбулі, яка фактично продала Україну і затвердила дорожню карту її капітуляції. Ми все про це знаємо і ніколи про це не забудемо. Перед тим, як почну розповідати цю першу історію про Рустема Умєрова, хочу сказати, що це буде не остання історія в рубриці Ху іs Ху. Ну, по-перше, не остання історія про Умєрова, а також я вам розкажу про його спільників, які під його керівництвом розкрадали державне майно і електроенергію під час головування Фондом держмайна України Умєровим. Бо спільників насправді немало. Це і заступник Умєрова по фонду держмайна Федоришин, і колишній виконуючий обов'язки генерального директора Центренерго Єгоров, якого збили з цієї посади завдяки моїм журналістським розслідуванням. Я розкажу про інших осіб, які приймали участь в колосальних, я б сказав, космічних розкраданнях держави, що пов'язані з закупівлею вугілля в Ахметовському ДТЕКу. Повірте мені, буде цікаво.
Отже, я починаю, а ви готуєтесь бути активними, приймати участь у нашій розмові через висловлювання своєї думки в коментарях. І почати нам треба з фіксації факту того, що сьогодні міністр оборони України Рустем Умеров є громадянином Росії. Про що свідчить виписка з російського реєстру індивідуальних підприємців. От подивіться, це не вигадка. Керує Міністерством оборони країни, яка воює сьогодні з Росією, громадянин Росії. Росія, яка сьогодні захоплює українські території, Росія, яка сьогодні вбиває масово українців. І от якась дивна історія з Умєровим відбувається. Саме президент України Зеленський спочатку призначає цю людину переговорником в Стамбулі, потім дарує йому посаду голови фонду держмайна України, після чого, я так розумію, після приголомшених успіхів, які Умеров продемонстрував, будучи головою фонду держмайна, Зеленський його призначає міністром оборони. То як ми можемо дивуватися наслідкам такого призначення? От наведу просто маленький приклад. У двадцять четвертому році завдяки діяльності Умєрова як міністра оборони України наші війська отримали один і дев'ять десятих мільйонів мінометних пострілів, які були браковані і завдяки чому наші сили оборони були змушені відступити з позицій, які мали стратегічне значення. Це завдяки роботі міністра оборони Умєрова. І це не поодинокий випадок. Я впевнений, що ми почуємо дуже багато викривань в сфері діяльності Міністерства оборони за часи керівництва Умєрова. Наведу лише один приклад. Вже сьогодні Центр протидії корупції надав заяву до НАБУ про, цитую, вчинення злочину Рустемом Умєровим за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Сьогодні поговоримо про діяльність Умєрова на посаді голови Фонду держмайна України з якою він пригнув одразу ж в крісло міністра оборони. Очевидно, призначаючи Умєрова на таку відповідальну посаду, президент України Зеленський, а саме він призначав Умєрова, врахував його успіхи у фонді держмайна. Саме про ці успіхи в лапках ми сьогодні з вами і поговоримо. І я пропоную вам першу історію із яскравої кар'єри Умєрова. Йдеться про намагання замести сліди через скоєння злочину, який складається з підробки офіційних документів і шахрайства. Тобто ви уявіть ситуацію, голова фонду держмайна України підробляє документи. Ну, звісно ж, не він сам їх робить, а його підлеглі, але ж він свідомо їх підписує, знаючи, що це підроблений документ. Я вже тут на каналі говорив, що провів низку розслідувань щодо корупційної діяльності високопосадовців фонду держмайна і Центренерго з періоду дві тисячі двадцятого року по двадцять третій включно. Зараз поговоримо про часи, коли фондом керував Умеров, тобто з вересня двадцять другого року по вересень двадцять третього року. Мені в розслідуванні допомагали деякі члени наглядової ради Центренерго, а також представники трудового колективу. Я пишаюсь цими людьми, бо це справжні українці, і хочу, щоб ви знали, що на держпідприємствах, які, ну, звісно, кримінальною владою вже давно перетворені на такі злочинні клоаки, де просто розграбовується наша держава, там працює дуже багато чесних українців, які, ну, наскільки є така у них можливість, намагаються також викривати ці злочини, використовуючи таких журналістів, як я, надаючи нам інформацію, дуже важливу інформацію, яка призводить до поганих наслідків для цих злочинців і корупціонерів. Зазначу, оскільки Центренерго знаходиться під оперативним управлінням фонду держмайна, а фонд держмайна має в Центренерго частку більш ніж сімдесят вісім відсотків, то і кадрова політика на Центренерго повністю залежить від настрою керівництва фонду держмайна України. І наша історія починається з того, що Умеров, як тільки отримав посаду голови фонду держмайна, одразу ж, порушуючи і закони України, і корпоративне право, почав просовувати на цю посаду до того нікому невідомого Єгорова.
Просовуючи нахабно, ламаючи через коліна наглядову раду, яка, до речі, була проти такого призначення, оскільки Єгоров не проходив процедури, яка предписана конкурсом відбору. Та й взагалі, як кажуть члени наглядової ради, він не відповідав фаховим вимогам, щоб отримати таку відповідальну посаду, та ще й під час війни. Але ж Умеров, використовуючи шантаж, залякуючи членів наглядової ради, і це не мої слова, це слова тих членів, які були присутні на нараді, коли Умеров, повторюю, порушуючи всі закони, бо він не може втручатися особисто в діяльність наглядової ради Центренерго, бо тоді ж, ну, взагалі зникає логіка наглядових рад, нащо вони тоді потрібні, якщо такий, як Умеров, може прийти і просто поховати всі їх рішення. Так от, Умеров прийшов на таку нараду і поставив умови. Або ви голосуєте за призначення Єгорова виконуючим обов'язки гендиректора, або він все зробить для того, щоб ця наглядова рада була звільнена. Тому що питання призначення Єгорова на цю посаду він вже узгодив десь там наверху. Ну, звісно ж, більшість членів ради проголосувала за призначення цього Єгорова. Результати цього призначення були вбивчі як для держави, так і для цього підприємства, бо тільки за перший квартал після керівництва такого псевдокерівника, як Єгоров, підприємство зазнало збитків фактично на сімсот мільйонів гривень, а офіційно більше на п'ятсот, бо в звітах прописана цифра саме п'ятсот, якщо не помиляюсь, сорок мільйонів гривень. Це зроблено навмисно, щоб не дратувати суспільство. Але ж у мене є інші дані, про які я свого часу повідомив наше суспільство, і що дуже не сподобалось Умєрову і його спільникам по його угрупуванню. Через що стали такі збитки? А тому, що Єгоров, використовуючи свою компанію, прокладку, продавав державну електроенергію за кордон через Молдову. Це була чорна схема, яку впровадив Єгоров за підтримки Умєрова, бо Умеров йому просто гарантував захист від будь-яких неприємностей. Ну і до того ще були махінації з закупівлям вугілля.
От і маємо такі результати під час війни, коли армія задихається без грошей. А щоб ви розуміли, оці всі збитки, якщо сказати простою мовою, якщо не вистачає сімсот мільйонів гривень у держави, то ці сімсот мільйонів гривень опинилися стовідсотково на яких-то рахунках ділків. Бо не може такого бути. Отут було, а тепер його ніде нема. Якщо його тут нема, то воно обов'язково з'являється десь. Фактично на Центренерго було створено злочинне організоване угрупування, центр управління якого знаходився у фонді держмайна України. Лідером угрупування був Умєров. Бо саме він, незважаючи на повідомлення членів наглядової ради про злочини Єгорова, покривав його і тримав на посаді до останнього. І це ж знову-таки не моя вигадка. Про це член наглядової ради Валерій Безлепкін інформував і президента Зеленського, і прем'єр-міністра Шмигаля, вказуючи, що на Центренерго створено злочинне угрупування.
Я вже казав на минулому засіданні, що я впевнений, що у нас на підприємстві є всі ознаки створення організованого злочинного угрупування, у якого є тіньовий офіс, який надає доручення всупереч інтересам держави. Внаслідок цього мною зроблено аналіз. Так от, внаслідок цього аналізу ми по ринку двосторонніх договорів тільки за перший квартал ми маємо збитки, і це е, не збитки бухгалтерського обліку, це кошти, які не дотримала компанія внаслідок халатного ставлення до виконання своїх обов'язків Єгорова та його команди.
Оця інтригуюча історія про розкрадання електроенергії через Молдову нас очікує попереду. Ми будемо говорити про це в програмі про Єгорова, і там я більш детальніше про це скажу. Зараз про підробку офіційних документів Умєровим з метою позбавитися неугодного члена наглядової ради Валерія Безлепкіна, який дав згоду свідчити в суді про злочини, які відбуваються на Центренерго, за прямим і безпосереднім керівництвом Умєрова. Ну, звісно, через його заступника Федоришина, який виконував всю брудну роботу. Про нього ми також запишемо окремий ефір. Дуже така цікава персона. Для Умєрова важливо було в першу чергу звільнити з роботи Безлепкіна, а краще б ще в чому звинуватити в такому, щоб надовго сховати його в тюремній камері. Ну, такі речі у нас практикуються щодо патріотів, щодо тих, хто викриває економічні злочини. Ну, така практика вже в Україні стала, на жаль, нормою. Умеров довго не роздумував. Його підлеглі підробили лист від партії Демсокира, який начебто був направлений партією до Фонду держмайна України, в якому Демсокира повідомила Умєрова про кримінальні порушення з боку члена наглядової ради Валерія Безлепкіна. І пазли склалися. Все, тепер руки у Умєрова розв'язані. Він сам створив собі можливості. Цей ліповий лист, це звернення, навіть нуль шостого двадцять третього року було зареєстровано в Фонді держмайна України. І далі вже, згідно затвердженого сценарія, я думаю, затвердженого самим же Умєровим, Умеров почав грати роль законослухняного чиновника. Він, спираючись на цей підроблений лист від партії Демсокира, звернувся до НАБУ і Нацполіцією з заявою про відкриття кримінального провадження щодо дій члена наглядової ради Валерія Безлепкіна. Ну, в НАБУ там серйозні хлопці сидять, вони почитали і одразу послали куди подалі цього Умєра. А от з поліцією він зміг якось там домовитись, і поліція зареєструвала кримінальне провадження стосовно Безлепкіна. Отак от у нас розправляються з тими, хто говорить правду і хто відстоює державні інтереси, хто намагається рятувати Україну від таких от Умєрових, Єгорових. І я впевнений, ви можете привести ще багато прикладів, від кого треба рятувати Україну. Але ж от такої реєстрації в Нацполіції було ну, просто достатньо для того, щоб звільнити з роботи Валерія Безлепкіна. І звільняли його поспішаючи, ну просто робили це швидко, наче розуміли, що на них от-от наїде якийсь потяг. Напевно, вони знали, що ця афера, вона дуже скоро розкриється.
Так і сталося. тридцятого дванадцятого двадцять третього року справу було закрито у зв'язку з відсутністю складу злочину. Але ж хоч і частково, а Умєров і його угрупування, ну, досягли своєї мети. Так, вони не змогли засадити чесну людину в тюремну камеру, проте вони встигли Безлепкіна Валерія звільнити з роботи. Це дуже прикро. Я ходив по цим судах, підтримував Валерія Безлепкіна, бо такі люди мають відчувати підтримку від суспільства, бо вони по факту страждають за нас. Ми ж більшість мовчимо, а такі сміливі люди виходять і б'ють по губам оцим мафіям. Але ж ми знаємо, які суди у нас в Україні, тому все там зависло в судах на довгі роки. Людина залишилась без роботи. Але ж на цьому історія не закінчується. Дуже цікавий факт. Безлепкін не пустив руки і реєструє кримінальне провадження щодо керівника Демсокири. Внаслідок досудового розслідування встановлено, що Демсокира нікому нічого не писала. Лист сфабриковано та складено у фонді держмайна України. Тобто його писали, я так думаю, під диктовку самого Умєрова. А потім цей лист направили до Офісу президента, Кабінету міністрів України та в поліцію. Якби це відбувалось в правовій державі, то такий, як Умєров, він мав би вже сидіти на зоні з терміном, ну, не менш як років сім. Але ж в наших умовах, ну що ж, ну, відбулося звичайне досудове розслідування. І на цьому все закінчилось. От така, друзі, історія. Умєров замішаний не тільки в розкраданні державної електроенергії, а й в підробці документів та шахрайстві з метою замісти сліди своєї злочинної і антидержавницької діяльності. І ця людина сьогодні є міністром оборони України. Як таке може бути? Що нам далі чекати від Умєрова, який не тільки на фронт браковані міни поставляє, а й не соромиться підробляти документи? Висновок.
Такі політики і державні діячі, як Умєров, Україні не потрібні. Але ж виникає справедливе питання: а чи потрібен Україні такий президент, який призначає от таких от Умєрових на дуже серйозні відповідальні посади в той час, коли країна стікає кров'ю? І стає питання кожного дня, чи виживе ця держава, чи українці розбредуться по всьому світу? Моя відповідь однозначна – ні. Такий президент нам не потрібен. Хочу почути, друзі, вашу думку з цього приводу. Напишіть в своїх коментарях, поширте це відео серед своїх знайомих. Ну і якщо буде ваша ласка, підпишіться на канал. Як би там не було, ми руки з вами не опускаємо. Бачимо, як вже там і Трамп заворушився і вже готовий давати Україні зброю. Все буде Україна. Нас Бог любить, ми на боці світлих сил, тому ми обов'язково з вами переможемо. От тільки тут всередині нам треба не мовчати, а говорити вголос про те, хто є хто, і робити все, щоб в Україні не було політиці, в управлінні державою оцих московських гнид. Бережіть себе, йде війна, допомагаємо один одному. Я вас всіх обіймаю, люблю, до нових зустрічей.